Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя, бо любов'ю вічною Він покохав кожного з нас. І хтось може сказати, скільки ти будеш казати одне й те ж саме? Доки, доки є надія, доки всі, хто будуть слухати цей чи інший ролик, повірять усім серцем, усім єстеством своїм, що це правдиве слово, що це є слово життя. Алілуя, слава Богу! І повіривши в це слово, і заховавши його в своєму серці, і давши йому укорінитися, бу, укорінитися тому словові, і дати цьому словові проявитися в, і в тілесному житті. І хай це буде так в ім'я Ісуса Христа. І хай кожен, хто чує це слово, укоріниться в тому, в цій істині, що Господь полюбив нас вічною любов'ю. Тоді, коли ми були ще грішниками, Він уже нас полюбив. Але Він хоче, щоб ми стали Його дітьми. Він хоче, щоб ми придбали це спасіння. Як? Як? Вірою. Нам потрібно тільки прийняти і повірити. Нам потрібно тільки прийняти оцю радісну звістку, що ми отримуємо наше спасіння по благодаті, по благодаті, щоб ніхто не хвалився. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Благословить тебе і тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою милістю, нехай покриє, дасть мир тобі. Благословить тебе і тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою милістю, нехай покриє, дасть мир тобі. Амінь, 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 амінь. Його милість нехай буде з покоління в покоління на сім'ї твоїй дітях, їхніх дітях, їхніх дітях, хай присутність Його буде все навколо наповняти, Бог попереду за тебе, Він з тобою Він з тобою, кожний ранок, кожний вечір, коли йдеш ти чи приходиш, коли плачеш чи радієш, він з тобою, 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 він з тобою. Амен. Амінь. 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 Алілуя! Слава Богу! Филип'янам в четвертому розділі, в сьомому віршові записані такі чудові рядки. І мир, і мир Божий, що, що від усякого разуму, нехай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. І мир Божий, що вищий від усякого розуму. Алілуя! Що він робить? Хай береже наші серця і наші думки. У чому? У Христі Ісусі. Коли наш взір буде на Ісуса Христа, коли будемо розмірковувати про небесне, про небесне, про те, який наш батько, і я спішу до батька, коли в мене якісь труднощі, якісь непорозуміння, куди я йду? Я йду до батька. Коли впаде дитина і боляче, куди біжить? До матусі. Да, але в нас є небесний батько, який і мама, і батько, і він наш утішитель, слава Богу. І ми біжимо до нього. Як тривога, да, то до нього. І коли ми маємо з ним спілкування кожного дня, і коли ми знаємо, що він поруч, що він ніколи нас не, не покине, не залишить, ми до нього йдемо. Інколи біжимо, інколи приходимо, інколи стоїмо, щоб почути ото його голос, зупиняємось і сидимо, очікуючи, очікуючи відповіді. І це мудре рішення. Слава Богу, слава йому, слава йому, слава йому. Коли нам потрібно якась порада, ми можемо також іти до нього. Адже, адже Господь каже в, в п'ятдесят четвертому Псалмі, в двадцять третьому віршові: свого тягаря поклади ти на Господа, і тебе Він підтримає. Він ніколи не дасть захитатися праведнику. Ніколи. А ще Господь каже в Матвія одинадцять двадцять вісім: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Алілуя, слава Богу! Які чудові рядки, яке, знаєте, який мир вони несуть, який спокій, який вихід із тої, здається, тупикової ситуації. Господь каже: бери того свого тягаря, приходь до мене, я тобі допоможу. Хто може прийти до Господа? Хто може покласти того свого тягаря? Той, хто на нього надіється, той, хто вірить, що він його не відкине, той, хто вірить, що Господь вислухає, і не просто вислухає, Він буде за нас боротися, Він буде нам допомагати. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! В Псалмі тридцять дев'ятому, другому віршові записані такі рядки. «Непохитно надіюсь на Господа, і Він прихилив до мене, і благання моє почув». Коли я непохитно надіюсь на Господа, коли я приходжу до Нього, то тим своїм тягарем, де він взявся, але ж ми нажив тут, на землі. І ці тягарі інколи бувають в нашому житті. То я непохитно надіюсь на Господа, я вірю, що Він прихилився до мене і благання моє почув. Алілуя, слава Богу, слава Богу. Псалом сто вісімнадцять, сто п'ятий розділ. І от коли я до нього прийшов, і коли я помолився, коли я сказав свою тугу чи свою проблему і запросив: Господи, допоможи мені, дай мені мудрості в тій чи іншій ситуації. Я зараз повинен іти, вирішувати ту чи іншу проблему. Що мені робити? І тоді в Псалмі сто вісімнадцятому, в сто п'ятому віршові записано: «Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло, то світло для стежки моєї, для моєї ноги, щоб я знала, куди йти. Мені потрібне твоє слово, Господи, тому що воно світильник, тому що воно для моєї сві-, стежки світло». Алілуя, алілуя, слава Богу, слава Богу. Велика подяка йому. Слава Богу, слава Богу. Матвія сім, двадцять чотири. Отже, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка і до жінки розумного, що свій дім збудував на камені. Алілуя! Коли ми приходимо до Господа, коли ми черпаємо мудрості у Нього, коли ми слухаємо Його, то Господь каже, що кожний, хто слухає мої слова і виконує, знаєте, не просто послухав, ну да, добре, але пам'ятаю, Був у нас такий випадок, коли ще мій Ваня був маленький, ну, маленький, в перший чи в другий клас ходив. І йому потрібно було намалювати якийсь малюнок. А я, знаєте, ну такий ще малювальщик, то, але я намагалася. Там була якась тема, і я намагалася, старалася як могла, і там якось малювала. Він подивився на цей малюнок, зітхнув, слава Богу, не порвав, і пішов малювати сам. <laughs> Але ж міг взяти і мій малюнок, і піти, і він, знаєте, був нормальний, для його віку був нормальний. Але дитина захотіла зробити сама. Я не знаю, чи в нього, не пам'ятаю, чи був в нього кращий малюнок, чи ні. Ну, от він вирішив зробити сам. Але, але, послухайте, коли ми приходимо до Господа, коли ми просимо у Нього поради, коли ми хочемо, щоб у нас все вийшло на дванадцять балів, нам потрібно послухати Його пораду, а потім, а потім не махнути рукою і сказати, та що це, я краще зроблю сам. От приходить Пет-, от приходять в храм Ісус і Петро. І е, е, кажуть, чи не принесе Ісус жертву? І що каже там Ісус? Що діти ж вільні, але для того, щоб не було там ніяких нарікань, щоб ми для когось не було соблазном, нам потрібно принести отой дар. Тож іди, Петро, закинь ту вуду, спіймаєш рибу, відкрий того рота, і там побачиш оту монету, візьмеш і покладеш у хра-, у храмову скарбницю. І Петро, будучи таким, знаєте, гарним моряком, риба, рибалкою, і ловлячи ті риби в своєму житті, ой, дуже багато разів, він думає, він думає, що, як, де то можна взяти рибину. Але він каже, по слову твому, оте, що ти сказав, піду і зроблю. Раз розум його, можливо, казав, та ні, це нереально, це неможливо. Але, але він пішов і зробив те, що сказав йому Господь. І, і все, і все вийшло, і риба була упіймана, і та е, монета була витягнута. Це диво, розумієте? Це диво. Алілуя! Слава Богу! Взагалі наш Господь є Господь чудес. І якщо ми слухаємо Його, а для того, щоб слухати, потрібно мати з ним спілкування. Як можна слухати того, з ким ти не спілкуєшся? А ще знаєте, от, от зараз точно погодитесь зі мною. Інколи ми е, стоїмо біля якоїсь людини, чи сидимо в його, її присутності, або оце точно, оце такий влучний Влучний приклад – урок. Сидять діти, і я там розказую їм, щось там показую, танцюю біля тої дошки, а потім так дивлюся на весь клас. Я і постійно дивлюся, але ж інколи так от о, захвачена тим, щоб пояснити щось, пояснити, захвачена отою презентацією, отою дошкою, а потім раз і кажу, і запитую. І запитую того, у кого очі такі порожні, порожні, він тут є, і я тут навіть щось розповідаю, але тільки тіло є, а думки десь там, не знаю де, на дворі, чи на морі, чи там про той борщ. Все, нібито я маю з вами спілкування, я хочу вас навчити, а потім хочу, щоб ви тут щось подумали, мені відповіли. А людина тут, вона тут поруч. Чи ви можете з кимось говорити, а потім кажеш, ти взагалі тут, чи ти вже десь полетів? Тож Господь хоче, щоб ми, коли приходили до, приходили до Нього, ми не думали про, як, про земне, про якесь там полетіли кудись, як оті птахи, кудись там полетіли, полетіли. Ні-ні, Він хоче, щоб коли ми приходимо до Нього, щоб ми були зосереджені на тому, щоб отримати відповідь і вірити в те, що відповіді обов'язково приходять від Господа. Він дасть, Він дасть оту слушну пораду, але треба навчитися слухати. Це може бути Слово Боже, ви можете відкрити Біблію, ви можете перед цим сказати: Господи, мені так потрібне оце Твоє Слово. І Господь відкриє ту сторінку, яка потрібна вам точно на сьогоднішній день, от прямо на сьогоднішній день. І ви подякуєте Богу, візьмете оте Слово і будете його вкладати в свої уста. І якщо будуть якісь сумніви, а ви будете казати: ось мені Господь сказав, що дорога моя буде світла, і я йду тією дорогою, і я не буду боятися, тому що що мені може зробити людина? Ви берете це слово, слово життя, і говорите його стільки разів, поки воно в вашому серці не осядеться, як оці, бачите, голуби, вони літали, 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 як оті думки, а потім треба приземлитися, все, заспокоїтися, сісти, хоч на якусь, на якусь мить, зосередитися на головному, і ви обов'язково почуєте від Господа пораду. Алілуя, алілуя, слава Богу, слава Богу. Хочу ще прочитати одне місце Писання, воно нібито не по темі, але ж прозвучало слово, що відкрий Прочитай, і я вірю, що комусь обов'язково це слово ну сьогодні ну дуже-дуже потрібно. Тому я читаю його для вас, для себе і для вас. І знаєте, оце слово, яке я зараз буду читати, його можна використовувати у будь-якій сфері вашого життя. В будь-якій. Тож читаю пророка Ісаю, сорок перший розділ, десятий вірш. Не бійся, не бійся, не бійся в будь-якій ситуації, не бійся. Пам'ятай, що не завжди так буде. Буде прорив, буде вихід, буде вихід із хвороби, буде вихід із фінансової ситуа- проблеми, буде вихід із непорозумінням, буде вихід із е, житлови, з житловою якоюсь ситуацією, буде вихід. Хтось шукає квитки, буде вихід. Обов'язково ці квитки випливуть до вас, і ви їх знайдете. Алілуя! І ви їх візьмете. І ще візьмете за такою класною ціною, що будете казати: живий Господь, Він дав мені ці квитки і такі дешеві. Алілуя! Слава Богу! Тож я продовжую читати. Не бійся, я з тобою. Не лякайся, я твій Бог, я додам тобі сили. О, як це потрібно на кожний день. І Господь каже, я додам тобі сили, я допоможу тобі, я підтримаю тебе правицею правди своєї. Отже, застидяться і засоромляться усі твої супротивники. Хто наш супротивник? Дьявол, він уже застижений, він уже засоромлений. Слава Богу, тому що Господь за нас. Тоді хто проти нас? Алілуя, слава Богу! Обернуться в ніщо і загинуть усі, що протидіють тобі. Шукатимеш. От читаю ці рядки вже не один раз і думаю, навіщо шукати тих ворогів? Але Господь цим словом хоче сказати нам, що їх просто не буде і шукати їх не потрібно. Це марнотратство. І так, шукатимеш, але не знайдетимеш тих, котрі ворогують з тобою. Вони стануть як неіснуючі. Нащо тоді їх шукати? Вони все, вони щезнуть усі, котрі воюють проти тебе. Адже я, Господь, твій Бог, який тримає тебе за праву руку і каже тобі, не бійся, я допомагаю тобі. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! Коли ми тримаємо людину за руку, знаєте, у кожного часу є свої якісь почуття. Коли ти тримаєш маленьку людину, людину за ручку, коли ти тримаєш новонароджене, це новонароджене дитя, це така милість, це така солодкість. Ой, алілуя!
Я знаю, про що кажу. Коли дитина вже підростає, ти переходиш з нею через дорогу, ти теж тримаєш її за руку. Це вже інші почуття. Інші почуття у матері і інші почуття у дитини. Але це ж почуття. Коли коханий чи кохана тримаються за руки, це теж такі класні почуття. Почуття миру, почуття якоїсь солодощі. Алілуя! А коли тебе тримає дорослий син за руку, це зовсім інші почуття. О, алілуя! І я дякую Господу, що я мала всі оці почуття і маю, і буду мати. Тому що доки я живу на цій землі, я буду мати ці почуття, постійно буду мати. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! І найбільше почуття, коли Бог тебе тримає за руку. І знаєте, Бог вас буде тримати за руку і рукою сина, і рукою доньки, і рукою чоловіка, і рукою матері, і рукою сестри, і рукою брата. І оці люди, які оточують вас, це Божі руки, які будуть тримати вас. Хтось своїми руками буде допомагати вам в тій чи іншій ситуації, яку ви проходите зараз. І їхні руки будуть оті, отими руками Божими, які прийдуть вчасно, вчасно на допомогу. Алілуя! І я хочу бути тими руками. І я знаю, що ваші руки теж будуть підтримувати мене. До речі, я так вдячна за кожну молитву, за кожну молитву, за кожні підняті руки про мене, за мене, за це служіння, яке дав мені Господь. Алілуя! Я щиро вдячна вам за кожну молитву, щиро вдячна. І я потребую цих молитв кожного дня. Алілуя! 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 Слава Богу! Слава Богу! Бог живий! Бог живий! Бог живий! І я зараз відчуваю, це слово комусь було таким доречним. Алілуя! І Господь каже, я підтримую тебе, моя люба донечко. Я не дам тобі захитатися, мій любий синочку. Я проведу через оці тортури, і ви будете переможцями. Алілуя! Слава Господу! І застидяться ті, хто зараз воюють проти вас. І ви напишете оцей коментар і скажете, це мені було. І я пройшов через оті тортури. Слава Богу! Слава Богу! Вся подяка Богу, тільки Йому, тільки Йому, тільки Йому. А комусь потрібно просто зараз заспокоїтись, як оцим птахам, хоч на мить сядьте, заспокойтеся, довіртеся Богу, зупиніться, зупиніться на якусь мить, хай ця мить переросте в хвилини, а можливо для когось і в години. Зупиніться, щоб потім, набравшись сили, набравшись сили від Господа, полетіти ввись на крилах, на крилах любові. І хай це буде так в ім'я Ісуса Христа.
Будьте збережені Господом, пам'ятайте, Він близько, Він близько, Він поруч, Він не залишить, не покинеть, доведе. Амінь.